Компанія «Електромотор», шановні друзі. Ось не могли не зняти відеоогляд про зварювальну маску з автоматичним затемненням, маска «Хамелеон» фірми Forte, а саме моделька MC9100, яка вважається в лінійці MC самою найкращою моделлю. Давайте, друзі, поговоримо з вами, чому вона найкраща, чому на неї така ціна на ринку, і подивимось на неї, як то кажуть, зблизька. Значить, що ми з вами бачимо? Сам корпус маски використаний і зроблений із пластику міцного, і бачимо пофарбування в такому червоному металічному, як автомобільний такий колір, п'яна вишня, скажімо так, назвемо його. Да? Значить, бачимо, всередині вона у нас повністю заматована. Використовується така маска, шановні друзі, як правило, для тих, хто, мабуть, не знає, для захисту очей та обличчя від іскр, бриз та випромінювань при виконанні зварювальних робіт, шановні друзі. Зварювальна маска автоматично переходить із світлого стану в затемнений стан при підпалі дуги та знову в світле, коли зварювання у вас вже закінчене. Ось все. Таким чином ви збираєте вашу маску, як ви бачите, є каркас, який у нас чіпляється на голову нашого зварювальника, та маска, яку ви можете використовувати. Давайте подивимось, як вона виглядає з правої сторони. Бачимо пункт нашого керування, шановні друзі. Якщо ми з вами <clears throat> подивимось, що ми тут можемо побачити? Delay – це на англійській мові у нас означає затримка. Sensitivity – це у нас значить на англійській мові чутливість. Бачимо зварювання grinding і бачимо регулювання за нашого затемнення. Тобто ж вся наша панель, чому вона зручна, от якщо її порівняти з деякими масками, які бувають на ринку, це те, що все керування у нас відбувається ззовні. Не треба лізти в маску, як в деяких моделях, яка регулюється у нас всередині тут. Тут все у нас зроблено за допомогою з виносом на ліву панельку. І це досить зручно, тому що ви можете під час роботи регулювати, не знімаючи маску з голови і не втрачаючи час на регулювання. Значить, що ми побачимо з вами згідно технічних параметрів до даної маски? Значить, бачимо, що модель MC9100, розмір віконця нашого 100 на 60, розміри коробки можемо опустити, але комусь буде зручно. Світлий стан – це у нас DIN 4, регулювання рівня затемнення DIN 5, дефіс 8, 9, дефіс 13. Можемо побачити з вами градуювання ось тут на масці, як ви бачите, 5, 8, 9, 13. Від світлого до темного, як ви бачите, 1, 33 тисячі. Час переключення. Навіть на масці сповіщається, що у нас час переключення сягає 1 дроб 30 тисяч секунд, тобто максимально швидко. Час затримки у нас регулюється від 0,1 до 1 секунди завдяки плавному регулюванню. Чутливість також плавне регулювання. Живлення. Є у нас сонячна батарея та літієві батареї. Як правило, сонячні батареї монтуються у нас попереду нашої маски, а сама батарейка вставляється, шановні друзі, зліва, як ви бачите, під цим невеличким прапорцем. Тобі ж тут все максимально просто і розібратись не складає великої тяжкості. Значить, бачимо також, сигналізація низької напруги у нас тут є. Режим шліфування також є. Стоїть у нас на базі нашої маски аж 4 сенсора, які якраз і створюють швидке переключення та затемнення і затримки. Вони знаходяться по кутам угорі та збоку. Так, такі нюанси. Значить, вага такої маски невелика, 480 грамів, тобі ж одною рукою сміливо вона піднімається. Я так розумію, що і на голові під час роботи також не буде вона вам перешкоджати роботу, скажімо так, і робити якісь труднощі. Значить, в комплекті ми бачимо з вами захисні віконечка. Одне маленьке, яке у нас ставиться усередину нашої маски, якщо ми можемо побачити з вами. І звідси ж ми на цих от защіпках двох, які ви тут бачите, побачите, відщолкується ця у нас кришка і ставиться всередину іще отаке от запасне також віконце, яке йде в комплекті. Ось такі от маски, шановні друзі, йдуть з гарантією на 2 роки. Підходять для зварок типу ARC, MIG і Тіговська. 4 сенсора, Clear Vision, тобто це під час роботи вам буде зручно робити, тому що ви, коли завершили зварювання, отакож через це віконце будете бачити, де вам треба покласти шов, зварити, тобі ж максимально зручно все зроблено для того, щоб людина не витрачала час на те, щоб знімати маску та регулювати її. От така от упаковочка, як ви бачите, шановні друзі, офіційна від марки Forte. Forte бренд якісний, робить багато різних речей для робіт будівельних, для саду, для огороду. Багато чого можна зустріти в їхніх асортиментах. Генератори також у них якісні, дизеля вони виробляють, бензини. Тому, друзі, можете такий сміливо бренд пропонувати своїм знайомим, купувати самі, тому що бренд якісний і наша українська гордість. Тому чекаємо вас в компанії «Електромотор» за такими от зварювальними масками. Як ви бачите, спектр їх поширюється від MC2000 до моделі MC9100. Ціни на такі маски у інтернетах скрізь роздрібні, рекомендовані, але якщо звернетесь при переході від цього відео на нашого сайту, з радістю зробимо знижку для того, щоб зробити вашу покупку більш приємнішою і піти зі своїм товаром з великим задоволенням та радістю на душі, що ви придбали товар за ціною нижче. Тому звертайтесь в компанію «Електромотор» за зварювальним обладнанням, аксесуарами, електродами та от такими от масками до вашого зварювального обладнання. З вами компанія «Електромотор». Всього вам доброго, до побачення.